Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми з вами продовжуємо перебувати в час Великого посту. І цей благодатний час для нас насправді є часом, який дає нам можливість очистити свою душу. Це є час, який дає нам можливість покаятися. Це час, який дає можливість нам унормувати своє життя. Це час, який дає нам можливість побачити себе з іншої сторони, побачити свою гріховність. Це час, який дає нам можливість вернутися до втраченого раю. Це час, який дає нам можливість стати у всій повноті цього слова християн. Це час, який дає нам можливість в Христа хреститися і Христа зодягнутися, відчути і побачити своє хрещення, відновити своє хрещення, відновити свою подобу Божу. І це я сказав лише дуже і дуже маленьку частину того, що здатний нам дати час Великого посту, наскільки він здатний змінити людину. І ми пам'ятаємо свято Преображення Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа, і Христос преобразився. Його одежі стали сніжно-білими, і Його обличчя світилося. І ось преображення — це є якраз і для нас той приклад, що ми також маємо стати іншими. Ми маємо за час посту преобразитися. Ми маємо можливість за час нашого життя і за час постів, які даються нам в житті, преобразитися, тобто змінитися від життя гріховного, прийти до життя праведного, наближеного до святого, для того, щоб тіла і душі наші світилися від благодаті Божої. Але насправді Господь завжди нам нагадував, що Царство Боже силою береться. І для того, щоб хоча б трохи стяжати ту благодать Божу, нам потрібно прикладати трохи зусиль. Насправді, Зусилля не є такими тяжкими. Вони стали тяжкими із плином часу, тому що людина чим більше погружалася у гріх, тим більше віддалялася від Бога. Тому ми бачимо, коли читаємо Біблію, скільки років жили люди від Адама і Єви, і як рік і вік їхнього життя скорочувався. І це означає, що людина наскільки у гріх погрузла, що гріх її до землі пригнітає, що гріх її в землю заганяє, що гріх гробить людину, він убиває людину. І ми, звичайно, що можемо знаходити завжди винних у нашому грісі. І першого винного, якого ми можемо знайти, це тих, хто нас оточує, ближній же наш. І часто християни шукають винних і знаходять вину всьому у дияволі, у нечистому дусі. Але ми завжди повинні пам'ятати, що нечистий дух, він не прийде по своїй же волі. Нечистий дух, він не війде в нас, коли ми не відкриємо двері йому своєї душі. Тому в першу чергу винні завжди ми. Ми відкриваємо двері нашої душі, часто не для Бога, а для нечистого духа. Ми же часто самі провокуємо і живемо так, ніби Бога не знаємо. Тому і час посту нам дається для того, щоб ми усвідомили, зрозуміли, що Господь, Він постраждав за кожного із нас на хресті, що Він, як найбільша жертва, викупив нас від наших гріхів, що Він і далі готовий нам допомагати, але рівно стільки, доки людина буде хотіти цього. А ми часто не хочемо спасіння. Ми часто не хочемо єднання із Христом. Ми часто не хочемо Бога впускати у своє серце. Тому що впустити Бога в серце, це означає, що жити по правді Божій. Це означає, що треба жити і виконувати заповіді Божі. А заповіді Божі для виконання часто для нас є тяжкими, тому що вони суперечать сьогоднішньому сучасному життю, тому що вони не підходять під сьогоднішнє життя і під сьогоднішню сучасність. Тому для того, щоб виконувати заповіді Божі, треба стати іншим. Треба Постити, треба молитися, треба змінювати свій стиль життя, треба бути іншими в компаніях, на роботі, треба бути зовсім іншими в селі і в місті, треба поведінку свою змінювати і тим самим віддаляти її від цього світу, світ, який людину принижує, вбиває, який людину робить хворою, і людина від цього світу хворіє, страждає, мучиться, але не кається. Тому ми маємо можливість в час Великого посту хоча б трохи виправити стан своєї душі, хоча б частково виправити і налагодити здоров'я своєї душі і свого тіла. І сьогодні ми чули під час святої літургії два євангельських читання. І перше святе Євангеліє присвячувалося святій неділі, четвертій Великого посту. Також ми чули ще одне Євангеліє, де ми чули заповіді блаженства. І це Євангеліє читається, коли згадуються преподобні, святі. І сьогодні церква згадує великого святого преподобного Іоанна Ліствичника, який насправді проживав на тяжкій території нашої землі, біля підніжжя Синайської гори, в пустелі, де дуже і дуже тяжко молитися і подвизатися. Там навіть як тварини забігають, то довго не витримують тої спеки і жари. І там підніжжя гори Синайської стоїть той Синайський монастир, де і цей Іоанн Ліствичник подвизався, молився і спасався. Тому ми сьогодні також і згадуємо в час Великого посту як приклад того, хто зміг як людина і здатний як людина досягнути за час свого життя певної досконалості, довершеності, здобути і відродити на собі подобу Божу. Хоча він завжди себе принижував, хоча він завжди себе і собі не приписував ніяких якостей, але люди бачили у ньому святість, відчували його святість, тягнулися до нього, як і люди, так і учні, і ті, з ким він перебував. І сьогоднішнє недільне Євангеліє ми чуємо, як Господь наголошує нам, що цей рід можна вигнати постом і молитвою. Ми часто можемо не розуміти, що за рід, про який же рід іде мова. Але ми, коли чули сьогоднішнє Євангеліє, то ми маємо згадати про те, що батько привів свого сина до Господа Спасителя нашого Ісуса Христа, благаючи Його, щоб той зцілив його сина, бо він має духа немочі, бо він є німий, і де його той дух застане, він кидає його в вогонь у воду. Він скрегоче зубами і пускає піну, і поводить себе неадекватно.
Тому, звичайно, що Господь, коли побачив терплячого і просячого батька, батько, який просить за свою дитину, він допоміг йому. Батько каже: якщо ти можеш, то допоможи йому. А Христос каже: якщо ти маєш віру, якщо ти можеш вірувати, то віруй, і він буде зцілений. І Христос, Він його зціляє. Христос йому допомагає. Христос допомагає цьому юнакові, дитині цього чоловіка. Він проганяє цього нечистого духа. І проганяючи нечистого духа, людина піднімається. Вона стає з колін, стає із землі, коли була принижена. Бо коли диявол входить у людину, він її кидає в землю, до землі пригнітає. Він мучить її, і людина мучиться, кручиться по землі. Але коли проганяється нечистий дух, людина піднімається, і юнак цей сьогодні, коли Христос його зцілив, Він його підняв. Він підняв його від землі до неба. І ми сьогодні бачимо, як батько радіє за свого сина. А які же батьки не будуть радіти за своїх дітей, коли вони отримають зцілення, коли вони отримають допомогу, коли дитина із малку страждала, мучилася, коли в будь-який час могла загинути. І сьогодні полегшується терпіння і страждання цього батька. Сьогодні дитина стає здоровою, і батько тішиться за свого сина. І недаремно Христос його запитує, відколи це з ним. Христос знає, відколи це з ним. Але для того, щоб інші почули, що часто діти вже тільки народжені, здається, не проживши у цьому світі когось багато часу, але можуть бути одержимими нечистими духами. І сьогодні велика і пересторога, що часто тепер нечистий дух діє через дітей, для того, щоб спокушати дорослих. Тому ми бачимо, що гріхи часто роду нашого можуть відбитися на дітях наших. І Господь сьогодні вказує на те. І батько сьогодні наголошує, що в нього це змалку, що він не народився таким, але він став таким за життя. А це означає, що часто ми, коли ведемо неправильний спосіб життя, коли самі не маємо Духа Святого і благодаті Божої, передаємо же своїм дітям ту всяку нечисть, яку же самі назбирали, часто забуваючи про те, що те все, що на батькові і матері, все переходить на дитину. І дитина мусить все те нести. Тому, коли ми якось думаємо, що ми робимо саме собі, то дуже часто забуваємо про те, що коли ми грішимо, То гріхи падають на нас і на дітей наших. Тому сьогодні Господь нам нагадує час Великого Поста, що ми повинні сьогодні молитися за себе, ми повинні молитися за свій рід, ми повинні молитися за гріхи молодості нашої, ми повинні молитися і просити Бога, щоб Господь простив гріхи аж до сьомого покоління нашого роду. Ми повинні просити Бога і благати Його, щоб Він не дав і не пропустив наші гріхи на дітях наших. І тому сьогодні зцілилася дитина, і батько сьогодні радіє. Його покинув дух німоти, дух нечистий. І сьогодні радість для родини. І, звичайно, що і для нас сьогодні радість, бо ми маємо сьогодні певну науку Божу, як ми не повинні поступати в своєму житті. Пам'ятаючи про те, що коли ми, дорослі, грішимо, ми шкодимо не тільки собі, а ми шкодимо і собі, і своїм дітям. Ми шкодимо і в подальшому своєму роду, і в подальшому аж сім поколінь може страдати через наші гріхи. І часто ми потім приходимо до церкви, каємося, молимося і плачемо, і не знаємо, і звідки воно впало, і ніби самі живемо і молимося, і гріхи таких не робимо, але чомусь страждають навколо нас і діти, і рідні, і близькі. Ми повинні розуміти, що все повинно в цьому житті і може припинити Христос, але по нашій же волі, коли ми віддамося повністю на волю Божу. Якщо читати життя Іоанна Ліствичника, то знайдемо там один вислів, дуже чіткий і ясний. Він поклався і віддався повністю на волю Божу. Звичайно, що в нашому житті покластися на волю Божу – це є тяжко, тому що покластися на волю Божу – це суперечити цьому світу, це суперечити цьому сучасному сьогоднішньому становищу. Ми повинні стати іншими. Нас у цьому світі сьогодні часто не зрозуміють. Але ми сьогодні можемо підлаштуватися під цей світ. Ми можемо замовкнути і не огризатися там, де не потрібно, де може диявол приступити ще більше. Ми можемо закрити очі на гріх і віддалитися від нього, і не впускати через свої очі, своє серце і свою душу. Ми можемо тікати від гріха. Нам не треба воювати, відстоювати, нам не треба щось часто доказувати, коли ми не знаємо, як доказати. Нам просто треба закрити очі, нам просто треба відійти, нам просто треба вступитися, нам просто треба не огризатися, нам треба просто замовкнути, нам треба просто не мстити, нам просто треба Відчути, що Христос із хреста молився, говорячи до своїх тих, хто його розпинає і вбиває, прости їм, Отче, бо не знають, що творять. Тому Господь нам сьогодні дає чітку і ясну настанову. Цей рід проганяється тільки постом і молитвою. І це є слова, на які ми повинні звернути свою увагу. Це є слова, які ми повинні проходити, з якими цілий піст. Бо ми повинні прогнати якомога дальше від себе рід лукавого, рід нечистого духа, рід, який нас покушає, часто стаємо ми одержимими і часто який тримає нас в заключенні, в тюрмі. Кожен із нас знає свої пороки. Кожен із нас знає свої проблеми. Ми маємо свої вади, і в кожного свої. Хтось страждає гріхом осуду, хтось обману, хтось лукавства і неправдоподібства, хтось блуда і таких багато інших гріхів, які в нас є. Хтось грошолюбством, і ми знаємо, чим страждає. Часто ми знаємо, але не хочемо цього позбутися. Часто ми знаємо і не хочемо проти цього воювати, бо нам так комфортно, нам так добре. Ми живемо із тим і думаємо, що так воно правильно. Але все до пори до часу. Поки гріх нас не з'їсть, поки не принизить, поки не приб'є до землі, поки ми не впадемо, поки не почнемо плакати, поки не побачимо, що вже безвихідь і нема куди діватися. І вже нікому нема кому нас піднести, і тільки Христос, який простягуючи нам руку, одна надія, одна допомога, з яким і є одночасно і перемога. Тому і піст дається нам, щоб прогнати силу нечистого духа, а він проганяється постом і молитвою. І без поста, і без молитви, і без поклонів ми не викоренимо нечистого духа свого життя, а разом із тим не викоренимо ні одного пороку свого і свого гріха. І коли ми хочемо чогось добитися, причастя тіла і крові Господа Спасителя нашого Ісуса Христа, це є перший лік, який дається нам, коли ми сповідаємося, коли ми каємося, коли очищаємо свою душу, коли приймаємо тіло і кров, і коли дається святая святим, і ми стаємо найсвятішими. Тому дай Бог, дорогі брати і сестри, щоб цей час Великого посту не прийшов для нас даремно. Бо коли час в нашому житті проходить даремно, ми губимо просто час свого життя, а ми бачимо, яке воно коротке. А ще тим більше в сьогоднішній час війни ми повинні задуматися в сотні разів більше над своїм життям.
Бо є частина нашої країни, де життя просто на волоску, коли гинуть за декілька хвилин сотні і часто і тисячі людей. Ми часто не знаємо, а лише читаємо і бачимо ту інформацію, яку нам подають. А насправді все по-іншому. Тому часто солдати проходять крізь трупи, крізь тисячі і тисячі смертей, коли самі же не витримують того болю і того страху. Тому тут тільки Бог нам може допомогти. Тільки надія на Христа, який на хресті заради нас страждає. Тільки рід нечистого можна прогнати постом і молитвою. Тому я на початку посту говорив і нагадував, нам потрібно почати постити, хоча не заради себе, а заради нашої країни, заради миру в нашій країні. Тому, коли хочеш, щоб твоя дитина, твій син чи донька вернулися із фронту, вернулися із війни, то ти, батько і матір, не проклинай ворога, не матюкай його, але молися за свого сина і пость за свого сина, і за мир і спокій в нашій країні, і тоді обов'язково він повернеться, бо з ним буде Христос, з ним буде захист Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Але коли ми будемо проклинати і ненавидіти, ми будемо шкодити собі і своїм же дітям. І потім може статися таке саме, що ж сталося сьогоднішньою дитиною цього батька, який привів до Христа дитину, одержиму нечистим духом. Тому не думаймо, що ми такі безпечні, що ми так сильно захищені. Ні. Ми часто надіємося тільки на свої фізичні сили і на свій розум. Ми часто надіємося на те, що ми можемо заробити якісь гроші і за них щось купити і щось придбати. Але бачимо, яке це все нікчемне, порожнє і скоро проходяще, що ми не можемо купити і продовжити день свого життя. Ми не можемо купити за гроші своє здоров'я. Ми не можемо однієї волосини собі прибавити на своїй же голові. Тому дай Бог, щоб ми за час Великого посту хоча б чогось навчилися, хоча б врозумилися. Якщо маємо можливість, відкриваємо інтернет, читаємо Ліствницю Іоанна Ліствичника. А він написав тих 30 сходинок, як зійти по тій драбині від землі до неба. І коли він перебував як ігумен Синайського монастиря, перший наближений монастир, точніше ігумен цього монастиря, попросив його, щоб той написав для них настанову, як жити, як спасти свою душу, що робити і як молитися, як постити, як проводити дні свого життя, щоб спасти свої душі, щоб осягнути Царство Боже. Він, коли почув це, прочитав цього листа, він сказав, що я недостойний такого написати. Я сам є учень, я сам вчуся, але, скорившись, він написав. І написав ось цю велику ліственницю. І розписав, і написав, як просто проходити по одній щаблині. І, здається, тих 30 сходинок і так і небагато, але проходити дуже тяжко, тому що часто, піднявшись на 3 сходинки, падаємо знову на першу. І так і в нашому житті, піднявшись на 15 сходинок, падаємо знову на першу. Тому для того, щоб пройти наше життя, для того, щоб Христа узріти, для того, щоб Його відчути, для того, щоб навернутися до втраченого раю, потрібно почитати хоча б частково ліственницю Іоанна Преподобного Ліственницька, пам'ять якого сьогодні ми світло святкуємо. Тому, дорогі брати і сестри, дай Бог, щоб ті святі, яких церква нам відкриває в час Великого посту, як Григорій Палама, як Іоанн Ліствичник, це є ті світильники, які за час свого життя нам навіть не уявити, що вони здобули в духовному рості. Вони насправді світилися, як світильники яскраві, які і зараз світять у Царстві Божому. Нам і навіть на хвилину, на думку не може спасти, і ми навіть чуть-чуть не можемо зрозуміти, чого вони досягли за час свого життя. А нам хоча б трохи потрібно би взяти з їхнього життя прикладу. І тоді Господь, протягуючи нам руку, допоможе пройти те, що кожному із нас дано у нашому житті. Вітаю всіх нас із ще одною неділею Святого Великого посту. Вітаю всіх причасників з прийняттям тіла і крові Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам це причастя не суд і не осуд, а на очищення душі і тіла, на спасіння душі і тіла. І нехай мир і Боже благословення перебувають з усіма нами віднині і до віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!